Вітаю вас, колеги-астрологи, в моєму практичному уроці по транзитам Юпітера як додаток до мого методичного посібника. Сьогодні я хочу вам показати на прикладі Юпітера, але цю аналогію можна і треба використовувати на будь-яку іншу транзитну планету, як зробити людині прогноз, як побачити, де буде відбуватися подія, позитивна вона буде чи негативна. До прикладу, я взяла просто рандомну карту, вмикаю транзити. Наша задача проаналізувати, що ж робитиме Юпітер в даній карті. Для того, щоб не дивитися очима, де Юпітер буде ходити, які аспекти він буде робити, от коли ми крутимо час, і для того, щоб не вишукувати їх отут так уважно в таблички, астропроцесор Z має класну функцію. Ми натискаємо різне, графіки аспектів. Це можна використовувати для будь-якого методу прогнозу, от всі вони є. У нас зараз цікавий транзит, наприклад, на один рік можна також вибрати. Від сьогодні тут можна вибрати дату, час. І що ми будемо аналізувати? Ми будемо брати транзитний Юпітер до планет гороскопу. Обираємо Юпітер, обираємо всі планетки, натискаємо «Створити». І нам Z класно порахував графік всього, що протягом року буде відбуватися з цією натальною картою завдяки Юпітеру. Його можна закрити і можна ось тут гарненько списком. Я завжди собі відкриваю списком, копіюю і вставляю в якийсь документ, із яким я буду працювати. Як же нам зрозуміти, що принесе Юпітер, і найголовніше, чи дійсно він принесе лише хороші, бо в нас в теоретичних <laughs> посібниках прийнято говорити, що Юпітер – це завжди благо, там, успіх і удача. З одного боку так, але природа Юпітера така, що він розширює все, до чого він доторкається. Якщо Юпітер доторкається до другого дому гороскопа, то зазвичай ми трактуємо, що буде удача в грошах, успіх фінансовий, можливості заробітку, прибутки і подарунки. Але трактовка транзиту, як і, в принципі, будь-якого методу гороскопа, методу прогнозу, залежить від того, наскільки ви класно володієте знаннями астрології. Тому що другий дом – це ж не лише наші фінанси, здобутки, це наші ресурси, які ми витрачаємо. Тому, наприклад, коли Юпітер ходить по другому дому гороскопа, так, це можливість заробити, можливість здобути, але це можливість втратити, переплатити. Як ми дивимося, як нам зрозуміти, це буде негативний прояв чи позитивний? Нам це показує аспекти, які робить транзитна планета, поки ходить по дому гороскопу. Саме вони покажуть, трактовка буде плюс чи мінус, і ось тут я в своєму методичному посібнику я вам даю такі Заготовочки, наприклад, коли Юпітер ходить по третьому дому, як це може проявитися позитивно і як це може проявитися негативно. Відповідно, коли в нас є ось такий класний графік аспектів, ми можемо побачимо, от коли Юпітер робить тригон, наприклад, до якоїсь планети в такий-то період, ми нашому клієнту можемо дати рекомендацію, що, скоріш за все, це буде вплив позитивний. Якщо це аспект напружений, скоріш за все, вплив буде негативний. Але, знову ж таки, <laughs> підвищуємо свої знання астрології, залежно який це дом гороскопу. Коли Юпітер ходить по восьмому дому гороскопа і людина не працює за езотерикою, людина живе на нижчих поверхах своєї натальної карти, то Юпітер розширить восьмий дом. Тобто, скоріш за все, це будуть якісь кредити, борги, зобов'язання, екстремальні ситуації, пухлини можуть навіть злоякісні утворюватися в людей на таких транзитах. Тому завжди вмикаємо голову і підвищуємо свої знання астрології. Ну і давайте на практиці. Зараз у даній карті в нас Юпітер ходить по дев'ятому дому гороскопа. Ми виписали всі аспекти, які він робить. Пам'ятаємо, що позитивні більш позитивний вплив, негативні більш негативний. Ми відслідковуємо, куди йдуть ці аспекти, яка планета їх приймає. Основна подія транзиту відбувається по тому дому, по якому ходить Юпітер. Юпітер ходить по дев'ятому дому гороскопа, значить, у цієї нашої людини, цього клієнта, він буде створювати можливості дев'ятого дому. Можемо відкрити мій методичний посібник, долистати сюди і дивимося, що може принести Юпітер, поки от там ходить. В позитиві подорожі, навчання, вивчення якихось мов, релігії, філософії, може з'явитися якась авторитетна фігура, гуру, наставник, тобто людина буде в позитиві займатися розширенням своєї свідомості, знань і можливостей. Якщо це буде прояв негативний, то можлива надмірна впевненість, розчарування навпаки в закордонних історіях або в навчанні, або в своєму наставнику. Виписуємо. Ось, ну, це вже приберемо, це вже нам не актуально. Ось, наприклад, Юпітер робить трин до Плутона в такий-то період. Можемо виписати для себе навіть так. Юпітер йде по дев'ятому дому, вплив позитивний. Можемо це скопіювати і вставити, зробити собі таку заготовочку. Далі аналізуємо, куди йде цей тригон, в який дом він йде. Тому що саме там буде наслідок. Основна подія по дев'ятому дому, наслідок цієї події буде в перший дом. Юпітер робить тригон до Плутона, який знаходиться в першому дому. Тригон, скоріш за все, аспект буде позитивний. Знову ж таки, можемо Повернутися до мого посібника, знову ж таки скопіювали, вставили і думаємо. Звичайно, нам треба врахувати аспект до планети, тобто Юпітер плюс Плутон – це там одна трактовка, Юпітер, там, куди він там ще робить, Нептун інша, Юпітер до умовної Венери – це ще буде третя трактовка. Але в даному уроці, в даному посібнику я розглядаю саме дома гороскопа, тому що вони дадуть нам саме події. Аспект Юпітер плюс Венера – це вже буде психологія, яку людина буде відчувати протягом цього транзитного періоду. Тобто це розширення емоцій, емоцій багато, вони такі сенситивні, чутливі, хочеться робити добро, тобто бути Юпітером через свої емоції для інших людей або для себе. Місяць – це також про наші ресурси, про наше харчування, про воду в нашому організмі, тому навіть на позитивному аспекті можливі набряки, люди набирають вагу і от всякі такі історії. Тобто транзитна планета плюс планета наталу, якщо ми трактуємо планета плюс планета, це буде вплив психологічний. Там, де ця планета стоїть і транзитна по якому дому йде, це вже буде вплив саме подієвий, яка подія може трапитися. І причина цієї транзитної події завжди буде той дом, в якому стоїть наша транзитна планета в наталі. От Юпітер у нас в четвертому домі, і давайте спробуємо зібрати цей пазлик. Тобто з 7.06 по 7.07 Юпітер буде ходити по дев'ятому дому гороскопа. Буде робити позитивний аспект. Значить, скоріш за все, і ми очікуємо позитивний вплив Юпітера на дев'ятий дом. Це може бути поїздка, навчання, вступ куди-небудь, вивчення чого-небудь. Можливо, людина знайде собі якогось наставника. Куди в нас ітиме цей аспект? Він буде йти в Плутонов перший дом. Які можливі прояви? Зростає самооцінка, віра, оптимізм, людина стає такою яскравою, помітною, експансивною, в неї є натхнення, бажання щось діяти, і вона от вірить в себе. Яку подію можемо людині видати, що спрогнозувати? Звичайно, повторюся, завжди вмикаємо логіку і обов'язково уточнюємо обставини життя людини, що для людини актуально, чим вона живе, чим вона не живе. Якщо людина не планує, в неї немає коштів, там, ну, взагалі не актуальна якась поїздка, то навряд чи вона буде. Тобто нам не можна так просто копіпастити людині цей прогноз і розказувати ці варіації, бо це абсолютно непрофесійно. Якщо, наприклад, людина цього року планує щось вивчити, піти на якісь курси будь-які, так? І ми бачимо таку історію, то говоримо людині так, це можливо і рекомендовано саме в цей період цим зайнятися. Тобто є шанси, що людина піде щось вчити, і завдяки цьому, який у нас буде наслідок, в неї зростає самооцінка, віра в себе, в оптимізм. Причина.
у такої людини, у таких історій, скоріш за все, буде четвертий дом. Яка це може бути причина? Хтось із членів родини порадив. Людина це робить для якогось члена родини. Людина це робить для того, щоб переїхати, покращити умови свого житла. Можливо, в людини з'являється якась можливість вдома більше проводити часу, і от вона думає, я сижу вдома, а піду-ка я щось повчу по дев'ятому дому, і це зробить мене авторитетною класною фігурою. Далі, Юпітер у нас буде робити в той же час і негативний аспект, напружений до Нептуна вже от в третьому домі. Давайте подумаємо, що це може бути. Знову ж таки, Юпітер ходить по дев'ятому дому, тобто можливі ті самі ситуації, але вже більш такого неприємного прояву. Завжди рекомендую прям брати, не для клієнта, повторюю, бо це важливо, так? Не для клієнта, а для себе. От просто копіювати з якогось методичного матеріалу, яким ви користуєтеся, і вставляти собі у файлик, щоб воно було все перед очима. Неможливо і неправильно тримати все в голові, бо тоді ризик щось забути і заплутатися. Так, негативний Юпітер ходить по дев'ятому дому, скоріш буде ходити негативно. От він буде робити аспект до Нептуна, ну, психологію то не сьогодні. От Нептун стоїть в третьому дому гороскопа. Повертаємося до мого посібника. Юпітер у третьому домі, негативний прояв. Дивимось на карту, дивимося на трактовку, думаємо, що це може бути. Юпітер по дев'ятому домі негативно. Фанатизм, надмірна впевненість, розчарування у духовному вчителі або навчанні, ідеалізація життя за кордоном. Це буде основна подія. Наслідки її вильються в третій дом. Людина отримує саме в цей період розсіяність, їй буде складно зосередженість, буде велике ментальне навантаження. І тут, знову ж таки, вмикаємо голову і відповідно до того, чим живе людина, можемо трактувати. Можливо, людина в цей період захоче щось повчити, для того, щоб зросла її самооцінка, віра в себе, оптимізм. Але от саме в цей період їй буде це даватися складно через надмірну впевненість, через розчарування, можливо, в тих курсах тому вчителю, якого вона вибрала. Якщо це буде поїздка, в людині в цей період може прийти якась ідея, пропозиція, вона собі запланує подорож за кордон, але ми, астрологи, ми маємо попередити, підстелити соломку людині, дати парасольку, коли на горизонті дощ. А саме в цей період в людини на горизонті і буде дощ. Тому ми говоримо, що так, є така можливість, але враховуйте, що от саме в цей період з епіцентром, ось тут, коли аспект буде точний, вам буде складно зосередитись, можливі якісь там бюрократичні історії, які виснажують, можливі контакти, поїздки, які будуть втомлювати, і от буде можливе розчарування в тій поїздці за кордоном, можливо, щось складеться не так, як нам треба.
І отак от все трактуємо. І так ви зможете зробити людині прогноз по Юпітеру в раку. Теж бачите, як вийшло зовсім випадково, тому що причина моєї уявної людини оцих всіх історій, подорожей і всього, чого може бути, це четвертий дом, сім'я, родина, житло, нерухомість. І у нас Юпітер поки ходить в раку до наступного року ще рік, він буде тримати наш фокус на родинних зв'язках, на сімейному вогнищі, і в нас в усіх мотивація до дій по Юпітеру, до розширення, подорожі, експансії буде саме родина. Давайте зробимо якусь іншу людину, щоб це вже був не дев'ятий дом. Ось, давайте, от Юпітер заходить в п'ятий дом. Так, угу. Знову будуємо графік. Юпітер, обираємо планети. Я тут не обираю дома, бо немає сенсу. Ми ж так, Юпітер не така швидка планета, тобто ми ж бачимо, по якому дому він ходить. Створюємо. Мені знову ж таки зручніше працювати зі списком. Давайте подумаємо, що може бути в такої людини. Давайте залишимо точні аспекти. Юпітер ходить по п'ятому дому гороскопа. Відкриваємо посібник. Перший у нас аспект, ой, ну не перший, так довгенько, так буде більш негативний прояв. Юпітер у п'ятому домі – негативні прояви. Це може бути якась надмірна азартність, надмірна авантюрність, тобто людині приходять якісь ідеї, вона їх не перевіряє, не аналізує, вимикає свою холодну голову і лізе там в усі авантюри. Залученість до справ дітей і от надмірний відпочинок, тобто коли людина не може адекватно працювати, не може адекватно відпочивати. Їй хочеться тільки відпочивати, але її роботу ніхто не відміняв. Тобто можемо робити людині такий прогноз. І, повторюся, велика залученість у справ дітей. Юпітер квадратурою до місяця. Психологічно це, знову ж таки, надлишок емоцій, їх дуже багато, хочеться плакати, все роздувається до надвеликих, до неймовірних масштабів, тому що Юпітер роздуває все, до чого доторкається. Місяць в нашій натальній карті стоїть у першому дому гороскопа. Значить, Юпітер, ходячи по п'ятому, буде негативно впливати на перший дом гороскопу. Копіюємо, вставляємо і будемо робити наш конструктор. Так, і в цій карті, де в нас стоїть Юпітер, стоїть у сьомому дому гороскопа, тобто це тема якихось шлюбних стосунків, партнерства або от інших людей, яких ми можемо назвати своїми партнерами. Це не обов'язково дружина, чоловік. Уявімо, що це жіноча карта. Що в нас може бути? Юпітер зайшов у п'ятий дом.
Хочеться відпочивати, не хочеться нічого робити, раптово дуже почали напрягати діти, хочеться все покинути і піти в усі тяжкі. Наслідок цього всього буде перший дом. Тобто людина буде відчувати ці негативні емоції, для неї це буде стресово, оця вся роздутість ситуації приведе до того, що людина може переїдати, а в нашому випадку так трапилося, що дублюємо цей показник, тобто множимо, тут буде х2, скоріш за все так і буде, тому що Юпітер ще й місяць аспектує, я вже сказала, що він якраз за ці всі історії відповідає. Залежність від враження, надмірна демонстративність, самовпевненість, ризиковані вчинки, втручання в особисте життя інших. І отут, знову ж таки, залежно від контексту людини, збираємо цей пазлик. Якщо в неї є діти, в такої людини, ми бачимо, що Юпітер ходить по п'ятому дому, можливо, вона буде надмірно залучена у справи дітей, і якраз це програється як втручання в її життя. Оскільки в нас Юпітер стоїть в сьомому домі гороскопу, можливо, буде якась ситуація із дітьми в цій родині, причиною якої стане чоловік, наприклад, цієї жінки, тобто буде якась ситуація, чоловік там щось там ляпнеть, жінка йому щось відповість, не стримається, тому що емоцій буде дуже багато, і от всі повтручаються в життя одне одного. Можливо, людина завагітніє. Навіть якщо це вплив негативний, це не означає, що цього не буде цієї ситуації, просто вона може бути більш важка, з якимись, ну, не дуже приємними емоціями. Можливо, людина завагітніє, тому що Юпітер буде ходити по п'ятому дому, але от набере вагу, будуть, можливо, якісь ризики для такої людини. Ну і в той же час у нас, давайте ще, у нас буде Юпітер робити квадратуру до сонечка. Докрутимо, ось, Юпітер робить квадратуру до сонечка. Так? Давайте трошки докрутимо. Знову ж таки, як трактуємо? Негативний вплив п'ятого дому, тобто азартність, авантюрність, хочеться відпочивати і нічого не хочеться робити. Куди йде наш цей негативний вплив? В сьомий дом. Повертаємося, додамо сюди. І бачите, як цікаво вийшло в цій карті, що тут і сонце в Наталі стоїть в сьомому домі, тобто сьомий дом множимо на 2. Як ми можемо трактувати, наприклад, якщо це буде якась романтика, да? Багато залицяльників, багато авантюрних справ, багато флірту, враховуємо, що це також сьомий дом, так, але це все знайомства неякісні, більше на кількість і принесуть скоріше розчарування, ніж реально якогось класного партнера.
Ну і так далі. Крутимо Юпітера, дивимося, де він буде стояти, негативний чи позитивний вплив трактуємо відповідно до тих аспектів, які він робить. Причина – натальний дом, наслідок – дом, який приймає транзит, основна подія проходить по тому дому, де йде наша транзитна планета. Сподіваюсь, був вам корисний цей урок. Повторюся, що так само можна трактувати будь-яку транзитну планету. Якщо вам актуалочка, зараз там у нас Сатурн змінив знак, Нептун не так давно до нього скоро доєднається, так? Якщо вам актуалочка інші планети і трактовки, <laughs> уроки, методичні посібники, пишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, і я буду намагатися радувати вас таким корисним контентом.